Перше послання апостола Павла до Коринтян. Погляньте, брати, на звання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, і незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Перше послання апостола Павла до Коринтян.
Сьогодні, коли ми відзначаємо віддання празника Воздвиження Чесного Хреста Господнього, ми сьогодні згадуємо знову ж таки про мудрість цього світу і мудрість Христа, чи мудрість Божу. Насправді, дар мудрості – це є здатність відрізнити добро від зла. Господь користується в цьому світі різними засобами, щоби довести людині те, що є головне і що є другорядне. Головне в цьому світі – це є жити з Богом. Головне в цьому світі – спасти свою душу. Мудрість Божа полягає в тому, щоб людина поставила на перше місце те, що є головне, тобто людську душу. Каже апостол Павло сьогодні у посланні до Коринтян, Бог вибрав не мудрість світу цього, щоб засоромити мудрих. Ми бачимо, як кожного дня часто люди сперечаються між собою, інколи вихваляючись, підносячи себе, принижуючи інших, інколи тими речами хваляться одні перед одними, задовільняючи свою таку самовпевненість, самодостатність, гордість. Апостол Павло цими своїми словами сьогодні в посланні до Коринтян ще раз і ще раз хоче показати, що у Бога, перед Богом, головне не те, хто чим може показатися, а те, хто як живе, хто як любить Бога і любить ближнього, хто як сприймає Божий допуск в цьому житті, хто не нарікає на Бога, хто живе оцією Божою мудрістю, відрізняє добро від зла і завжди вибирає добро, зневажаючи і відкидаючи будь-яке зло.